Нещодавно записував відео про слова DITTO та KUDOS. І тут виникло питання про їх етимологію. Ну, звідки вони походять. Так от, DITTO походить від італійського detto, що означає щось сказане, що в свою чергу походить від латинського dictus з таким самим значенням, щось сказане, вже зазначене, згадане. І ці слова використовувалися тоді, коли не хотіли повторювати одну і ту саму дату, коли вона там повторювалась постійно, щоб не називати її кожен раз, використовували ці слова. А в англійську мову DITTO проникло відповідно до певних джерел у 17 столітті. А KUDOS походить від грецького kido або kudo, можливо, не знаю, як там читати в грецький. Вот. І це слово означає слава, честь, і використовується в основному в якихось описах епічних битв, війн, зокрема, зустрічалося в Іліаді і Одіссеї. І взагалі KUDOS вважається університетським сленгом, тому що коли студенти читали ці твори, вивчали їх, вони почали використовувати це слово в тому значенні, якому воно є зараз. Тобто похвала комусь, відзначення когось, ну і в такому плані. Така ось корисна інформація.